Конкурс «Вишиваний Кременчук» проводять щороку задля популяризації національного одягу, виховання любові до спадщини українського народу, шанобливого ставлення до майстрів народної творчості.
Адже вишиванка – це символ України, це духовна спадщина українців, і кожен в своїй сім'ї обов'язково повинен мати вишиванку.
Сьогодні на суд журі кременчуцькі майстри презентували свої конкурсні роботи.
Ми правильно зробили, що ми цей конкурс проводимо. Кожна жінка отією голочкою буде захищати свою родину, свою сім'ю, свою батьківщину.
Цьогоріч у конкурсі започаткували дві нові номінації – «Орнамент оберіг захисників Кременчука» та «Ляльки-мотанки». Наталя сплела браслети для воїнів.
Я використала наші слав'янські знаки. Материнська зірка – це материнський захист, захист від зла. Потім це знак перемоги, перемоги над собою, а також перемоги над ворогом.
Авторка конкурсної ляльки-мотанки Ірина Залюбовська виготовила 500 ляльок, які роз'їхалися країнами світу.
Ось цю лялечку, яку я назвала Маруся. Чому саме так? Виготовляючи цю ляльку, я надихалася безсмертним образом легендарної Марусі Чурай.
Леся Коваленко – єдина учасниця у номінації «Родинна вишиванка».
Я закладала в них всю свою душу і любов. Для сина заклала здоров'я та щастя, для чоловіка вірність, для себе красу та мудрість.
Чоловіча вишиванка одразу після конкурсу поїде за кордон.
Я вишивала для свого знайомого друга, який зараз проживає в Америці. Ця вишиванка помандрує до іншої країни через океани.
Тетяна Сорокіна в якості конкурсної роботи виставила дитячу вишиванку під назвою «Гадяцька».
Вона має свою історію, яка починає свій відлік з 1982 року. Гадяцькі мотиви вишиті синіми і чорними нитками.
Рушник родини «Оберіг» презентувала Анастасія Андрейченко.
Вирішила для своєї родини, для своєї молодої сім'ї вишити рушник, щоб він став нашим оберегом. На ньому й написано, що він в мене на щастя і на долю.
Багато робіт представили у номінації «Жіноча вишиванка». Це і наряд на День перемоги, і невимовно гарні вишиті бісером сукні Олени Скриль, і старовинні сорочки.
Вишивала моя прапрабабуся Уляницька Ірина Іванівна. У неї був станок, де вона робила сама полотно, це з конопель зроблено, сама шила і сама вишивала.
Найбільше ж на конкурс виставили вишитих картин. Тетяна Міхневич свою намалювала та вишила сама.
Моя робота називається «Повертайся живим». Саме з такими думками прокидаються і засинають ті, хто чекає. Чекає свого брата, сина, батька, просто дорогу людину.
Хто стане переможцем у кожній номінації конкурсу «Вишиваний Кременчук», стане відомо 24 серпня, у День Незалежності України. Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.